Колише мрії лихо, вірвалось у людські оселі, вкрало дитячий сміх, життя, надію. Боже, спаси і сохрани, єдиний страшно дивитися нам стало в небо, як же все пояснити це дитині, за що вони прийшли наш дім убити. Я хочу написати про війну, але бракує в світі слів, щоб описати цей безкрайній біль. Можна міста відбудувати, та не повернути тисячі життів. Хоч як би не хотілось повернути час, коли ми спали, а вони безжалісно на все святе напали. Де шукати, як знайти для правди захист і врятувати.